Такі люди просто мають виходити з команди без будь-яких умов.
Мы с тобой часто обсуждали, что есть вот некий такой саботаж людей. Как вот нивелировать вот эту историю? Вот они саботируют, потому что они не умеют это делать, либо они просто ленятся. Вот как ты это видишь?
Там, припустимо, минулого року у мене були люди, кілька людей, які саботували того, що вони не погоджувалися з методами досягнення. Таких людей просто треба зразу звільняти, того, що вони йдуть проти твого бачення, як це реалізувати, навіть не розуміючи до кінця, що ти хочеш зробити. Такі люди просто мають виходити з команди без будь-яких умов. Ти працюєш з людьми, які погоджуються на твої основні цілі. Припустимо, ти дивишся на їхні здібності або навики. Людина вміє там працювати з якимось обладнанням. Тобто це одна з тактик, яку ти можеш використати. Більшість, те, що я спостерігав, чому люди там саботують от розкладання задач там і цілей на повний план, це те, що вони не до кінця розуміють твою методику.
Как нам нужно продать идею эту?
Ми Тут я що зрозумів, треба бути терплячим. Найбільш ефективний спосіб ведення нової системи – це не сваритися з людьми, не пробувати їх там заставити. Просто ти комунікуєш один, два, три рази, і просто терплячий. Вони так, наполегливим, і вони втомлюються.
Просто быть надо настойчивым, да, и все. <laughs> Ну, легче сделать, да?
<laughs> Я це помітив. Так.